Перш за все, я їхав в зону проведення АТО з метою не допустити розповсюдження цієї зарази на територію всієї держави. Повинна, ну, ми повинні були зупинити її там в самому зародку. Перше враження було це руйнування, які залишились після приходу руського міра. Розруха, місцеві жителі, які потерпали від обстрілів, тому що ми знаходились безпосередньо на наш зведений загін, ніс службу безпосередньо на лінії зіткнення на окраїні міста Авдіївка, поблизу Донецького аеропорту. Там постійно зранку до ночі велись обстріли, вночі намагались Д Р Г проникнути на нашу територію, що ми контролювали. І місцеві жителі, я бачив, як вони потерпали від цього. І саме жахливе було те, що вони до цього вже звикли. Як приклад, ішов, ну, вогневий контакт, а чоловік вів свою дитину, ну, майже під кулемет. Ішов вогонь, а вони на це, ну, не звертали уваги вже. І це, ну, саме жахливе, що люди звикли до цього і сприймали це вже як повсякденність. З початку широкомасштабного вторгнення на території Сумської області загинуло дванадцять дітей. Російський військовий літак скинув бомбу на житловий квартал на вулиці Спартака. До речі, я тоді якраз ніс службу і, ну, це при мені сталося. Я бачив цей літак, як він заходив на ціль, скажімо так, свою. Спілкуватись з батьками цих дітей складно і больно. Взагалі, під час війни саме складно, яка б ти не була людина, всі емоції ти пропускаєш через себе. І, ну, саме важко дивитись в очі людині.
Там бачиш, ну, цілий спектр емоцій. Біль, лють, якусь надію, ну, це такий страшний коктейль. І через себе це пропускати, ну, досить важко. Спілкувались ми і з дітьми, які, ну, на щастя, вижили. Буринська територіальна громада. Бронетранспортер російський наїхав на сім'ю. Хлопець втратив ногу, він вижив, вітчим його загинув. Ну, спілкувався з цим хлопцем, я ж кажу, нашу націю не перемогти. Незважаючи на втрату ноги, у нього такий бойовий настрій, він себе не втратив в цьому житті. У нього є жага до життя, він чимось займається, йому цікаво все це.
Заходьте, мої дорогі.
Здрасте.
Доброго дня!
А ми з подарунками дав.
Спасибочки вам велике.
Добрий день. Як ви тут?
Нічого, слава Богу, тільки ноги не носять, спасибо.
Я досить часто виїжджаю у прикордонну зону, на самий кордон, і люди там мешкають під постійними обстрілами. Діти, якщо от під час спілкування з дітьми, вони розповідають, як вони раніше ходили на риболовлю, на ставок, гуляли у футбол, то зараз під час спілкування я розумію, що вони прив'язані до сховища. На жаль, ще діти залишаються, однак з кожним днем діти, сім'ї з дітьми виїжджають з цієї п'ятикілометрової зони, оскільки батьки, ну, розуміють, діти не мають змоги навчатись, навіть якщо і є онлайн-заняття, на жаль, із-за обстрілів може зникнути електроенергія, інтернет. І тобто діти становляться відірваними від навчання, плюс постійний стрес для них. І батьки це розуміють і намагаються виїхати вже в більш безпечні райони. Звичайно, люди кажуть дякую, однак для мене більша подяка – це їх посмішки.
Тому що, ну, посмішка — це вже ти бачиш, що у людини щось настраюється на більш гарний лад. І, ну, якщо людина посміхається, значить, у неї, ну, щось вже відбулось гарне. І тому для мене, наприклад, краща подяка — це посмішка людини.